Я так почала садити по одній квіточці, по дві квіточки. Бачу, та вже відцвітає, та ще лише починає квітнути. І це я хотіла, щоб цілий рік був повністю, щоб стояли живі квіти на могилі моєї дитини.
Ви дивитеся Живе телебачення, медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова». Слава Ісусу Христу! Війна нікого не залишає в доброму здоров'ї чи в доброму стані, моральному, психічному. Війна наносить рани кожному, хто її переживає в Україні. А ми своєю доброю розмовою намагаємося знайти шлях до зцілення ран війни. І кожного разу це інша історія, інша розповідь і інші переживання. Але ми віримо, що досвід переживання війни, досвід зцілення цих ран, які ми отримуємо в час війни, згодиться кожному, хто нас дивиться і слухає. Тому про свої враження, про свої відчуття пишіть в коментарях під цим відео. Особливо емоційні, хвилюючі розмови у цьому циклі подкастів – це розмови із матерями, які брали участь у нашому проєкті «Страва героя». Адже кожного разу, готуючи ту чи іншу страву героя, насправді, сина, чи доньки, чи чоловіка, які поклали своє життя за Україну, кожного разу, промовляючи ім'я загиблого, ми ще раз і ще раз вклоняємося його подвигу, ще раз і ще раз увіковічнюємо це ім'я в космосі, в історії. І цього разу ми говоримо із учасницею проєкту «Страва героя» на живому телебаченні пані Тетяною Сециковою. Пані Тетяно, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня! Щиро дякую вам за запрошення участі у програмі.
Оскільки «Страва героя» – це один вимір вашого життя в час війни, один погляд на вашу історію, на ваш досвід, то в добрій розмові ми постараємося розповісти, можливо, якраз про ваше життя після важкої втрати, про ваше життя і вашу посвяту себе підростаючому поколінню на прикладі подвигу вашого сина, на прикладі того, як мистецтво, а ви навчаєте дітей саме мистецтву, робить людину високою духом, наповненою творчістю, людиною, яка ніколи не живе задля війни, людиною, яка живе задля життя, задля розвитку своєї батьківщини. Для початку дякую вам, що ви приїхали до нас із Вінниччини. І найперше запитаю, на ваш погляд, чи все ми робимо для того, щоб імена наших загиблих, наших героїв, наших рідних залишилися в історії, в пам'яті, а ми доклалися до того, щоб так воно і було. На ваш погляд.
Так, я хочу сказати, що особливо в цей важкий час дуже потрібна така програма, як у вас, «Добра розмова». Що ми не даємо права забути наших захисників, захисниць, згадуємо їх. От. І я думаю, що це дуже важлива справа, що ви робите і живе телебачення.
Угу. Про вашого сина Женю ви розповідали у програмі «Страва Героя». Як у селі чи у місті, де є якісь знаки пам'яті про нього, ці знаки нагадують вашим землякам, односельчанам, мешканцям Вінниччини про подвиг таких, як він, героїв?
У нас в самому селі є алея пам'яті захисників, і в місті Ямполі також є алея пам'яті захисників. От, і всі батьки, родичі приходять, ставлять квіти і доглядають за цим місцем.
Угу. Але я знаю, що ви в особливий спосіб продовжуєте свою натхненну працю задля увіковічнення пам'яті про вашого сина Євгенія, правильно, так?
Так.
От ви мені розказали, що ви весь свій город засадили квітами, щоб квіти завжди були на тому місці, де є згадка про вашого сина, де є пам'ять про вашого сина. Як ви прийшли до такої ідеї? Чому квіти? Чому на вашому городі тепер квітник?
Ви знаєте, після втрати я завжди хотіла, щоб на могилі моєї дитини були живі квіти. І я так почала садити по одній квіточці, по дві квіточки. Бачу, та вже відцвітає, та ще лиш починає квітнути. І це я хотіла, щоб цілий рік був повністю, щоб стояли живі, були живі квіти на могилі моєї дитини. Але й мого чоловіка, бо в мене також чоловіка нема.
Угу.
От, я так захотіла. Так почала садити, і поки весь город не засадила, вже не заспокоїлась.
А чи ваші односельчани не дивилися на це з подивом, що весь город, який би мав годувати вас, тепер квітне квітами?
Ні, так нема такого, щоб дуже, щоб дивилися, дивувалися. Просто бачу, що вже посадила город, що є квіточки, що доглядаю за квітами.
Угу. Але це ж тяжка праця і щоденна.
Ну, це мені дає сили якось доглядати за ними і знати, що я цю квіточку потім занесу на могилу до дитини своєї.
Ваш син мав велику мрію. Він з дитинства готувався стати поліцейським. І таки вступив в Одесі до вищого навчального закладу, де провчився зовсім недовго. Чи в цьому закладі якимось чином Є знак про те, що тут вчився герой, який віддав своє життя за Україну.
Ні, напевно, можливо, після війни буде якийсь, вже буде куточок приділений, але поки що під час війни то такого немає.
А чи ви зберігаєте якийсь зв'язок з цим навчальним закладом, чи поки що немає?
Ні, поки що, да, немає.
Але я сподіваюся, що і на цьому закладі теж з'явиться знак в пам'ять.
Там не один хлопчина загинув з цього закладу.
Бо ж вони готувалися бути поліцейськими, правда?
Та, звичайно, да.
Добре, повернімося до вашої праці тепер мистецької. Ви бандуристка, працюєте в музичній школі, навчаєте дітей грати на цьому унікальному українському інструменті. Чи ваші діти також, і Євгеній, і молодший син, вчилися грати на якихось інструментах? Адже ви музикант, тож талант мав їм передатися?
Так, звичайно, Женя трошечки походив, там біля 2 років походив на синтезатор і кинув, бо каже, мені не дуже подобається грати. Я його не дуже заставляла, думаю, ну, подобається. Не тобто я хотіла, щоб дитина сама прийшла до цього. От, а молодший син закінчив, в нього є клас ударних інструментів, атестат, і зараз навчається, він сам для себе навчається, в нього є вдома і класична гітара, і електрогітара, дуже гарно у нього все виходить, він молодець.
Угу. Чи діти в музичній школі якимось чином долучаються до якихось пам'ятних подій, пов'язаних із вшануванням подвигу загиблих героїв, і, зокрема, вашого сина Євгенія?
Так, звичайно, в селі проводяться масові заходи, мітинги. Звичайно, це всі дітки приймають участь у цьому.
Що дає вам оця відрада працювати з молодшими поколіннями українців, виховувати їх патріотами, зокрема, граючи на бандурі, так чи інакше вони переймають українську традицію. Ну, зрештою, ви також вибрали цей інструмент, мабуть, не випадково.
Так, звичайно, я зараз дуже задоволена, тому що дітки не то, що йдуть, а вони біжать в музичну школу. Вони такі раді, я їх зустрічаю, і вони посмішкою, вони також приходять своїми з посмішкою, обіймами. Дуже дітки задоволені.
Угу. І наскільки вам дає радість оця от колективна гра, адже у вас цілий ансамбль бандуристів, ціла капела?
Да, да. Дітки задоволені. Знаєте, це діток трошки об'єднує. Оце іменно що капела, творчість, ось іменно ансамблева йде вона.
Угу.
І діток це, звичайно, це захоплює діток.
Угу. Тепер про таких матерів, яких спіткало таке ж горе, як і ваше горе. Ви берете участь у такому проєкті, як «Страва героя». І там є матері, які дуже активні в житті після того, як оці втрати ранили їхню душу, ранили їхнє життя. <clears throat> Перепрошую, дехто волонтерить, дехто допомагає підрозділу колишньому, свого чоловіка, чи свого сина, чи навіть своєї доньки. Як ви знайшли своє місце у цій от спільноті матерів загиблих героїв?
Ви знаєте, я хочу, щоб мої дітки, іменно клас моїх бандуристів, щоб також були задіяні. Ми як приймаємо участь у конкурсі, йде приз глядацьких симпатій, діти виграють кошти. Ми також у нас є дітки, які батьки служать, воюють зараз на гарячих точках. От, і ми так купили то їм евакуаційні ноші, купили. Ну, такі по потребах, що кому треба, то ми купляємо і долучаємося до цієї справи разом з дітками.
Угу.
Щоб дітки знали, бо я кажу, бачите, як добре, ви своєю грою, своєю майстерністю допомагаєте війську.
Наскільки діти зараз розуміють, що це потрібно робити? Бо ж ми бачимо, як російська пропаганда їх заманює у їхні інформаційні капкани, і ми втрачаємо дітей, хоча б на рівні якомусь, знаєте, психологічному, вони душею віддаються оцій дияволу московському через інтернет, через соцмережі. Наскільки вам вдається оцією своєю педагогічною роботою навертати їх до української справи?
Напевно, вони і є справжніми українцями і україночками, тому що вони живуть в селі, вони не знають чогось такого поганого, що може хтось його щось навчити діток, знаєте. От, і вони спілкуються, дружать. От, напевно, це і є їхня дружба між дітками.
Угу. У вас є ще молодший син, і, вочевидь, подвиг старшого сина для нього також є взірцем, але також і, ну, вибачте, що так кажу, родинною раною.
Так, звичайно.
Наскільки молодший син сприйняв вибір старшого, те, що він пішов на фронт, те, що він брав участь в бойових діях?
Він, звичайно, як і я, важко це переживаємо і будемо переживати, бо це наша біль назавжди. От, Женя мій загинув 9 березня 22 року на 14-й день війни. Він був під Миколаєвом. Загинув під час обстрілу системи реактивного залпового вогню «Смерч». Йому було 23 роки.
Угу. Як молодший син це сприйняв?
Молодший син дуже важко, звичайно. Ну, це важко.
Добре, ми не будемо торкатися цієї теми. Згадаємо вашу участь у програмі «Страва героя».
Угу.
Як ви сприйняли саму ідею? Бо багато було коментарів під анонсом цієї програми, мовляв, а як самі учасниці це сприйняли, чи це для них не було новою травмою?
Ви знаєте, навпаки, я була задоволена, дуже вдячна проекту, що запросили мене, щоб я могла розказати про свою дитину, про його страву, про його любов до України. От, і це я хочу висловити свою подяку Вікторії Яремчук, яка мене підтримувала до цього проекту, підготовлювала. От, хочу висловити подяку Наталі Дубчак, яка є ініціатором цього проекту, ведучому отцю Ігорю і всього каналу Живого телебачення Української греко-католицької церкви України.
Це важливо?
Дуже важливо для батьків, для родин. Це дуже важливо. Ми розповідаємо про своїх діток. Тобто ми не так, що от в шкарлупі своїй, да, сидимо, а ми можемо розповісти про свою, кожна родина може про свою біль розповісти.
Угу. Угу.
Це дуже важливо для родин.
І ще й згадати героя через незвичний такий ракурс, через якісь побутові родинні такі історії, пов'язані із тим, як він ріс, чи вона, навіть яку страву він любив їсти.
Да, звичайно, це дуже важливо.
Що ви готували?
Так. Я готувала м'ясні гнізда. Я знайшла цю страву в інтернеті, так як дитина служила, а він, так як і всі хлопці, полюбляють м'ясо. От я й шукала щось таке, щоб було щось. Це не так, що дуже в нас страва вже давня, там бабка, дід готували ці страви. Це новенька страва, от, але іменно, що вона м'ясна йшла. Але всі хлопці люблять м'ясо.
Угу. Чи ви брали участь ще в якихось проєктах, де би гуртувалися матері і родини загиблих героїв?
Ні, я більше участі ніде не брала.
А в майбутньому хотіли би, тому що якраз пані Наталя Дубчак, вона організовує паломницькі поїздки матерів.
Звичайно. Звичайно.
Що дає вам спілкування з такими самими мамами?
Що дає? Якось я бачу, що і своє горе, свою біль, і інших горе також матерів. І ми от так виходить, що ми підтримуємо одна одну іменно добрим словом, згадкою про своїх діток.
Угу. В громаді вашій, у вашому селі, чи місцева влада якимось чином підтримує вас, чи приділяє увагу справді якимось заходам, пов'язаним із вшануванням пам'яті про загиблих?
Ви знаєте, я хочу сказати, що іменно як підтримує, на честь мого сина назвали вулицю в селі Дзигівка, там, де я проживаю. От, іменно, і це теж для мене дуже важливо, що дитину мою пам'ятають, не забувають.
Угу, угу.
Це дуже важливо для мене. Мій син також після смерті моєї дитини він отримав за службу орден третього ступеня посмертно, а також медаль за жертовність і любов до України. І ця вулиця, що названа в честь моєї дитини, і також других односельчан, це дуже важливо для родин загиблих.
Чи не плануєте ви в майбутньому робити якісь акції, пов'язані із підтримкою Збройних сил України або, можливо, із вшануванням пам'яті героїв? Тому що я знаю, що мами є дуже ініціативні, завжди якось комунікують із військом, щось придумують. Але я розумію, що ви в інший спосіб намагаєтеся бути корисною, ви прищепляєте, Прищепляєте, так, оцю любов до музики, до народного інструмента дітям.
Так, любов до бандури.
Чи взагалі ви бачите, що діти ростуть патріотами у вашій школі, у вашому селі Дзигівка?
Так, звичайно, у нас так само по всій Україні йде хвилина мовчання о 9 годині. І дітки навіть маленькі, дорослі, тобто всі знають, що треба в цю хвилину зупинитися і згадати захисників наших.
Це в школі їм пояснюють?
Звичайно, звичайно.
А в родинах?
Так само в родинах, звичайно. Дітки знають, ми ходять із маличку до старшого вже віку. Це дітки розуміють, в який час ми живемо.
Угу. Скільки населення у вашому селі Дзигівка?
Я навіть не знаю, бо зараз йдуть переселенці, ну, можливо, біля 2000.
Приблизно. Так. А скільки загиблих?
Загиблих у нас в селі 11, але я пам'ятаю 11 наших загиблих.
11 воїнів загинуло.
Да. Односельчан.
І ви кажете, що є переселенці.
Да, звичайно, є.
А чи відчуваєте ви, що є якась єдність в тому, щоб і допомагати переселенцям, і зберігати пам'ять про загиблих місцевих воїнів? Чи переселенці цікавляться історією, чи ви їм допомагаєте в цьому?
Ви знаєте, я навіть і не знаю цього, чи переселенці цікавляться історією.
А як вони ставляться загалом? Чи хочуть вони адаптуватися, чи хочуть вернутися додому? Бо це ж також важливо для громади.
Звичайно, кожна людина хоче там, де вона проживала, вона хоче, звичайно, вернутися на своє життя до війни.
Угу. Про патріотичний репертуар у бандуристів.
Угу.
Чому ви навчаєте? Що співають діти, виконуючи одночасно і гру на бандурі, і співаючи?
Ну, ми за...
Адже ви здобуваєте премії, виграєте конкурси місцеві.
Так, звичайно.
Розкажіть про цю свою діяльність.
Так. Ми з дітками, я дуже, знаєте, я дуже задоволена своїм класом. У мене діти дуже активні, талановиті, приймають участь у конкурсах. І дітки бачать, коли маленькі дітки приходять, вони бачать результат старших дітків, і вони ростуть, вони прагнуть до цього найкращого. У нас в репертуарі дуже багато пісень саме про Україну.
Угу.
Вишиванка, Україна, тобто ми співаємо про нашу рідну неньку.
І ви виховуєте їх таким чином патріотично.
Да, звичайно.
У нас в студії незримо є ще один атрибут, який пані Тетяна спеціально взяла для цієї розмови. Це книга. Це фотоальбом, я так розумію, фотоальбом пам'яті вашого сина Євгенія Сецикова.
Так. Сецикова.
Ми хотіли показати фотографію.
Я дуже, да,
Якщо ви відкриєте зараз там, де гарний є портрет, щоб і в цій програмі.
да. Звичайно, я створила в пам'ять про найкращого сина і брата.
Ось наша камера, можна туди показати.
Ось пам'ять.
Та про найкращого сина і брата. Це ви з молодшим сином зробили.
Да.
Тут багато фотографій, ну хоча б так, щоб хоч одна, який в мене був син.
Угу. Ці фотографії він присилав вам уже з армії.
Да, звичайно, да. Да, звичайно.
Можна я також візьму і також покажу, тому що це велика честь.
Да.
Ще раз і ще раз нагадати про героя, подивитися на цю молодість, відвагу і пам'ятати, за рахунок чиїх життів, за рахунок чиїго подвига ми живемо, і ми можемо навіть бути у цій студії і розповідати їхню історію. За честь розповідати їхню історію. До речі, це чия ініціатива зробити такий альбом? Хтось вам допомагав, чи ви самі зробили?
Моя. Ні, моя. Я побачила в інтернеті і захотіла це зробити. Ви знаєте, тут також є фотографії з побратимами сина мого. От, і коли після смерті сина побратими мені дзвонили і казали, що так як мій був син старшим водієм, він дуже багато життів спас, іменно вивозячи поранених.
Угу.
От, і так само і медика свого друга спасав найкращого. Ну, на жаль, потім медик загинув, медбрат. Пізніше він трошечки загинув в бою. От, що дуже багато мій син також життів спас.
Вічна слава і вічна пам'ять герою. Я вас хотіла запитати про те, як у нас мобілізація відбувається в нашій країні. Ми всі розуміємо, що в перші дні зброю до рук взяли найвідважніші і ті, хто хотіли бути захисниками держави, от як ваш син, він мріяв працювати поліцейським, бути захисником. Ви знаєте, що багато наших співгромадян, їх називають таким негарним словом ухилянти, вони не хочуть захищати державу, більше того, вони дуже часто підпадають під вплив пропаганди московської і навіть іноді шкодять самій державі, шкодять військовим. Як ви ставитеся до таких вчинків, як мати загиблого героя?
Ну, як мати загиблого героя, звичайно, трішки важко воно так на душі, але це, напевно, вибір кожної людини, свідомий вибір. Всі дорослі люди, це свідомий вибір кожної людини. Як прожити це життя.
Ну так, але ж ми завжди думаємо, а як би на це подивилися ті, хто першими взяли до рук зброю?
Да, в мене син ще заключив контракт у 12 вересня 2020 року.
Тобто він уже був контрактником.
Він вже був, воював в АТО.
Угу.
Так.
А ви не відмовляли його?
Ви знаєте, коли він це сказав своє рішення, хотів піти підписати контракт, звичайно, я думала про це, але він мене дуже просив: мама, пусти мене, будь ласка. От я думаю, це його вибір, думаю, зараз не пущу, буде думати потім, що я щось не хотіла його підтримати в його діях. І тому я пустила його.
Ой, хочу вас ще запитати про те, як односельці ставляться до вас і до решти матерів, родин загиблих героїв. Ви кажете, 11 уже на алеї пам'яті у вас.
Да.
Чи гуртуєтеся ви в якихось своїх ініціативах? Чи кожен своє якось переживає?
Звичайно. Ні, ми, батьки, садимо квіточки, доглядаємо за цими квіточками. І місцева влада також допомагає, сільська рада також іменно доглядає за цим місцем, щоб завжди було прибрано, посаджено. Також квіточки висаджуються і від місцевої влади, щоб постійно догляд іде за алеєю пам'яті.
Угу. Якщо станеться так, що війна найближчим часом закінчиться, чи принаймні призупиниться, що би ви хотіли сказати всім тим, хто зараз нас захищає, або родинам тих, хто поліг, захищаючи нас, як мати героя, як мати загиблого воїна? Що би ви хотіли от зараз, дивлячись в цю камеру, сказати всім, хто нас дивиться і слухає?
Хочу сказати, що <clears throat> ми маємо пам'ятати кожного захисника і захисниць, тому що їхнє життя – це не просто цифри, дати, а це конкретне життя цієї людини, їхні мрії, родина, наш біль зараз, в якому ми живемо. Потрібно пам'ятати всіх і шанувати не лише спогадами, а й добрими своїми вчинками.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Ви ж спеціально приїхали з Вінниччини, з Ямпільщини, щоб про це поговорити. І мені здається, що таких жінок, таких матерів треба запрошувати у всі медіа. До речі, про медіа. Чи місцеві медіа цікавляться вашим життям, запрошують вас на якусь розмову, можливо, на якісь дискусії про майбутнє наше?
У нас таких немає і не проводиться.
В Вінниці навіть, ні в Ямполі, нічого.
На жаль, да.
А преса не бере у вас інтерв'ю, не цікавиться.
Ні.
Ну, це, мабуть, теж іще меседж нашої програми, що з жінками, які найдорожче віддали Україні, треба спілкуватися, розуміючи, який священний обов'язок виконали вони і їхні діти. І сьогодні з однією з таких жінок прекрасних ми спілкувалися у добрій розмові. Пані Тетяна Сецикова, Сецикова, я неправильно наголос сказала.
Сецикова.
Пані Тетяна Сецикова, мати загиблого героя, учасниця проєкту «Страва героя» на живому телебаченні, була з нами у цій добрій розмові. Терпіння і воскресіння усіх наших почуттів і нашого життя в Україні після перемоги. Дякую вам, пані Тетяна.
Щиро дякую вам за добру розмову.
Добру розмову з гостею провадила Галина Бабій.